Усім привіт! Новий випуск, канал Хакнув Кухню і класичне бонджорно. Ребятки, у нас уже е, час доходить до того, що наближається навчальний сезон. Е, діток треба відпускати у вільне плавання, в навчання, а студенти, як завжди, були голодні, є голодними і будуть залишатися голодними. Ну, окрім тих, хто працює і заробляє. Так от, е, запит є, запит виконуємо. Приготуємо супер просту е, крумплю. Крумпля — це по-закарпатськи, а по-нашому картопля. Картопля, барабуля, крумпля, потейто, називайте як хочеш. Але я її назву е, батєва картопля, бо тому що вона робиться швидко, просто і ліниво. В Бразилії є така класична страва, вони її запікають в великих печах цілою картоплею і подають з різними додатками. Ми зробимо таку саму, тільки з нашою картоплею, ну і з нашими додатками. Всім дякую. Дякую обов'язково для тих, хто підписується на Patreon, хто підписується на мій YouTube канал, хто слідкує за мною в Інсті, хто бере онлайн уроки, дуже багато. Всім дякую, хто дивиться в Тіктоці наш новий випуск, який ми запустили на огляди закладів. Це нашого місцевого локального рівня міста Чернівців, але я думаю, що згодом ми вийдемо на наші е, інші міста. Чекаю, коли мене будуть ловити, бити, але це буде не тепер. В будь-якому випадку всім дякую. Окей, будемо приступати до нашого рецепту. В описі я залишу якісь складники, які потрібні, грамовки, але так про, проговорю просто коротко, що нам потрібно. Нам потрібно буде картопля, е, сіль, на якій будемо запікати, сир, зелень, якесь щось гостре, можливо чилі, можливо халапеньо, е, пармезан, масло та, в принципі, то все. Цибулька, морква. Я пропоную не чекати, не відтягувати і приступати. Поїхали. Нашу картоплю потрібно запекти на солі для того, щоб сіль витягнула всі, е, всю вологу з неї, і вона вийшла максимально крохмалистою, після чого ми будемо її замішувати з маслом і сиром, і щоб воно все там було тягуче, а не водянисте. Тому з цим ділом справиться добре сіль. І я використовую, як і використовував нашу класну дрогобицьку, не нашу, але е, ближче до нас, і не шукаю ніяких мальдонських. Дрогобицька сіль з Дрогобицької солеварні під Львовом дуже класна. Картоплю буду запікати близько двох годин при ста вісімдесяти градусів. Е, елементарно перевіряється, просто ножом будемо протикати і дивитися, чи готово. Ось так. Для нашої картоплі я також приготую сакаташ. Сакаташ – це така, грубо говорячи, це зажарка, але з бобовими, з консервованими е, квасолями, кукурудзами, яка буде використовуватися в нас в начинку. Тому для цього мені просто потрібна цибуля, це може бути ріпчаста фіолетова, це може бути шалот чи будь-яка інша. У мене є залишки консервованої кукурудзи, що я їв. Е, У мене є також нут, також може підійти, і також у мене є квасоля біла, теж їв, тому я їх використаю в зажарку.
Окей, наша картопелька запечена. Лишню сіль просто забираємо, це нам не потрібно. До речі, сіль можна потім ще використати при наступних якихось рецептах, наприклад, якщо ви захочете ньоккі зробити. Так, що нам потрібно? Нам потрібно нашу картопельку розрізати. Її можна розрізати або ось так, або можете розрізати вздовж. Я буду ось так розрізати і вибрати серединку. Серединку замішати з маслом і сиром і назад її закинути. Ну, напевне, ось так, таким методом. І серединку нам потрібно вибрати. Окей, наша картопелька з сиром замішана. Я пропоную її одразу збирати. Рецепт надзвичайно простий. Її можна подати прямо у цій фользі і після чого назад, наприклад, поставити підігріти. Тільки не ставте, будь ласка, в мікрохвильовку, бо почне фаєр-шоу робитися. Ось, і прямо цієї картопельки туди рівномірно по всьому її розподілити. Зверху даємо наш сакаташ з кукурудзи та нуту. Не переживайте, якщо воно піде за межі цього. Це такий естетик. Я особисто люблю легко пікантне. У мене є перчик халапеньо, можна додати свіжого. У мене є свіжий чилі, але все ж таки халапеньо він, як на мене, більш смачніший. Зверху халапеньо. Якщо маєте сметану, йогурт, можете використати їх і прямо ложечку зверху дати. Якщо не любите, не давайте. Можливо, маєте сирний соус, використовуйте його. Халапеньо, трішки зелені, в даному випадку це буде у мене кінза.
І в мене є трішки ось. Ну, не будемо давати, дамо прямо сиру зверху. Раз там у нас багато сиру, дамо зверху сиру. Лінива картопля від баті. Готова. Я не знаю, що простіше може бути. Простіше тільки подивитися цей відос і приготувати. Ми зараз будемо її куштувати. Нам не треба їхати в Бразилію, тут, в Чернівцях, і вона готова. Пікантно, сирно, свіжо, гаряче. І це просто картопля. Всім дякую, хто дивився. Підписка, лайки. Рекомендую. Я просто буду з'їдати цю картоплю, ви можете дивитися. І всім чао і пока. Дякую!